Працівники кримінальної міліції у справах дітей спільно з громадською організацією «Команда молоді» цього року провели двадцять два спільних рейди, в ході яких склали дванадцять адмінпротоколів. Найчастіше, зазначає начальник сектору кримінальної міліції у справах дітей Жанна Ахіджанян, перевірки проводяться на предмет виявлення підприємців, які реалізують спиртні напої та тютюнові вироби неповнолітнім.
Тобто вони порушують е, правила торгівлі, за що вони притягаються до відповідальності. Також, якщо порівнювати з минулим роком, такий показник уже у нас в минулому році було сорок таких фактів, зараз п'ятдесят один такий факт. Тобто е, та профілактична робота, яка проводиться, ну, я вважаю, що вона проводиться належним чином, але, на жаль, ми маємо такі випадки.
До подібних перевірок, розповідає заступник голови громадської організації «Команда молоді» Світлана Лобанова, залучаються і самі діти.
Ми разом з представниками кримінальної міліції, разом е, з неповнолітніми особами з дозволу батьків проводимо рейди. Е, Молодь заходить і купує алкогольні напої, і якщо продаються, то складається адміністративний протокол. Ну і ми, як представники громадськості, засвідчуємо це.
Крім правопорушень, скоєними неповнолітніми, правоохоронців турбує статистика дитячого травматизму. З початку року, зазначають у прес-службі ДАІ, в області сталося понад двадцять Д Т П за участю дітей. Відтак вчителям і батькам, наголошує Наталія Варченко, не буде зайвим нагадати дітям про елементарні правила.
Це виходить, наприклад, дитина в школу зранку, не зайвим буде батькам нагадати, що ти ж дотримуйся правил дорожнього руху, поверни наліво, поверни направо голову, коли проходиш через проїжджу частину.
Минулого року, розповідає Наталія Варченко, траплялися такі випадки, коли винуватцями Д Т П були самі діти.
Також звертаємось до педагогів, щоб
Один з таких стався, коли за кермом були неповнолітні у нетверезому стані. В результаті їх дій загинули неповнолітні пасажири, які перебували у цьому ж транспортному засобі. Щоб уникнути продажу алкоголю дітям, відзначають фахівці, вони підготували навіть спеціальні наліпки, на яких зазначено, чи продає магазин спиртне дітям та куди можна звернутися у разі порушення продавцем закону України.